Село Куцуруб розташоване у південній частині Миколаївської області на березі Бузького лиману за 5 кілометрів на північний схід від міста Очаків. Відстань до залізничної станції Миколаїв становить 77 кілометрів. Засноване у 1756 році кріпаками-втікачами на землях хана Кючук-бея. Вірогідно, що цей антропонім і дав назву поселенню, яке в українському середовищі трансформувалось у сучасну форму Куцуруб. За іншою легендою, Катерина II з козаками знайомилась із завойованими турецькими землями і побачила на березі лиману збудовану козаком Куцем гарну хатину з охайним господарством. Їй сподобалась хазяйновитість господаря і наказала видати козаку Куцому руб. З того часу село стало називатись Куцуруб. До 2020 року село входило до складу Очаківського району. Після адміністративно-територіальної реформи Куцуруб став адміністративним центром сільської територіальної громади. До складу громади входять 12 населених пунктів бувших Іванівської і Куцурубської сільських рад. Сільській громаді у 2017 році запропоновано символіку. Після обговорень герб і прапор на черговій сесії 13 липня 2017 року затверджені рішенням номер 22. Опис герба: щит розтятий на синє і зелене рівновеликі поля. На межі полів профільне зображення золотом жіночої голови з вінком у косах, повернуте у ліву сторону, з накинутою хусткою, звисаючою на плечі, в оточенні по колу золотими стиглими пшеничними колосками. Внизу золотом дві рівновеликі грони винограду із таким же листям в один ряд, дзеркально розвернуті одна відносно другої. Головний символ на гербі є профільне зображення богині Деметри з вінком, прикрашене пшеничним колоссям. Із древньогрецької мови Деметра – мати земля, покровителька землеробства і родючості. Подібне зображення богині Деметри, прикрашене колосками, різьба на мідному дзеркалі, було знайдене під час розкопок залишків ольвійських поселень на землях Очаківського району. Для мешканців Куцурубської територіальної громади Деметра – блага богиня, хранителька життя, яка навчила обробляти землю, помічниця у господарській справі.
Зображення Деметри символізує територію Куцурубської громади з багатовіковою історією, де знаходяться античні пам'ятки місцевого рівня. Пшеничне колосся – символ сільського господарства, родючості і відродження. Виноградне гроно наділене ознаками святості, символ життєвої ниви і краси місцевої громади. Ділення щита на синє і зелене поля означає розташування території громади на березі Бузького лиману. Синій колір символізує вірність і честь, мир, духовність. Зелений втілює відродження, злагоду, багаті врожаї. Золотий колір символізує багатство, знатність і постійність. Геральдичний щит півкруглої форми із співвідношенням сторін 5 до 6, обрамований золотим бароковим картушем і увінчаний короною, складеною з 5 золотих пшеничних колосків, що означає статус села. Прапор квадратної форми частково повторює символіку і кольори герба села Куцуруб. Полотнище поділене вертикально на два рівновеликі синє і зелене поля. На межі полів грона жовтого винограду із таким же листям в оточенні жовтими вигнутими пшеничними колосками. Дякую за увагу.